З поверненням на найвагоміший проект країни перше випробування тижня триває вже 40 хвилин. Учасники помітно втомилися, і вольги здають сили. стоїмо! Стоїм! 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 Оля держала цю платформу, хоча її була неудобна. Надо була самого начала, щоб Оля там ми стояла та наливала. ліба либо... тому що неї рост вищий. И как бы ей неудобно. Все остальные там коротышки, она на согнутых руках. На месте Оли стоит меньше за зростом Олег. Учасники одразу розуміють – це найкраща тактика. Потом вдруг начались хаотичные команды Замени меня и замени меня. Но пошел как-то небольшой сбой, сумбур. Потерялось равновесие. Просто-напросто. І уже э, тяжело было удержать его. Ну, реально воды было действительно багато. Все, заклеснули Перший конкурс тижня виводить у лідера Романа. Команда перемогла завдяки його тактиці. Та якби не вчасна допомога Андрія, червоні могли програти. Андрій постійно починає ну, відкриватися. У Андрія є така черта, що він мало говорить, ну, мовчить, а потом так щось як видасть. Так конструктивне. Пока Червони радиют перемози, синяя команда шукает винных у проигравшей. На мой взгляд, не совсем правильная команда. Ольки надо было не заменять Олега. Если вы хотите что-то мне сказать, будьте добры. Вот я, вот мои глаза. Не надо шептать за спиной. Это подло. Что касается Вадима, если честно, я даже не могу э, конкретно сказать его сильную сторону. Не тянет этот человек на капитана. Но ну, не будете його слухати команда, вся. А я його слушать не буду. Червона команда. Ви переможці! Yeah! І ви отримали шанс показати хороші результати на зважуванні. У вас є додаткове, надзвичайне. Зіркове тренування з багаторазовим чемпіоном світу, рекордсменом Олегом Лісогором. Олег Лісогор 18-кратний чемпіон Європи та шестиразовий чемпіон світу із плавання, автор 30 українських і трьох світових рекордів. Та 15 років тому. Він вважав, що має кинути плавання. Я почав пожеж своїх сверстників, які вже плавали намного швидше. І у мене голова кружилася того, що ми, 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 мене швидко плавали. Олег кинув спорт, бо не хотів бути найслабшим. Та за півроку зрозумів, що не може лишитися переможеним. Олег повернувся у басейн, і за п'ять років його ім'я дізналася уся Україна, а згодом. И весь свет. Теперь он их Главное не кидать и на пившляху. И мрья станет реальностью. Ощущения были сказочные. У меня, например, был восторг. Восторг от того, что эта победа мне позволит потренироваться, ну считаю, с моим ну, спортивным кумиром. Молодцы, поздравляю! Спасибо. Спасибо. 100 метров плавания заменяет 400 метров бега. Ура! <связь> Гладим купальнички. <laughs> Спортсмен хорошего уровня за тренировку может сжечь до 3000 калорий. Для начинающего это в среднем 500-800, может быть, 1000 калорий. В воде главное не стоять. Сто процентів ми похуділи на цій тренуванні. Поки червоні спалюють калорії, сині не можуть прийти до тями після першої поразки. Учасники починають звинувачувати у програші Вадима, забувши, що самі його послухали. Якось ну, капітан? його капітанці ми дотіли не уважаємо за це? Який капітан? Справа Діма взагалі не обсуждає. Він сідав показувати. Смотрите, какой я класна. І все. Він що хоче, то і діє вже на початку тижня. Сині беруться вирішувати, хто вартий бути їхнім капітаном. Настя. Твоє міння. Настя єдина несподівано стає на захист Вадима. Він найстарший чоловік у команді. Своєю безкомпромісністю Вадим нагадує дівчині батька. Настя впевнена, тільки Вадим може привести команду до перемоги. Я готова за нього проголосувати. Тобто ти вважаєш, що якщо Зброй Слобожський, він достатньо під капітаном? Так. Да. Настя наймолодша в команді, і учасники не сприймають її всерйоз. Вони вже все для себе вирішили, і якби как бы, твій голос потрібен для, для галочки. Але це треба доказувати дійсно. рассказывать о том, что я взрослая и что там у меня такие же права, как и у них, как бы, ну это глупо. Это надо просто показать. Когда у меня появится такая возможность, я обязательно это сделаю. Я, честно говоря, боюсь таких людей. Вот почему? Потому что когда человек говорит, хотя бы по глазам, по эмоциям, можно что-то узнать и как-то уже соответственно себя вести. А когда человек сидит и тупо молчит, то как можно доверять этому человеку? Ты не знаешь, что от него ожидать. Настя не побоялася викликати обурення команди, ставши на бік Вадима. Та чи підтримує він її так само, коли вона опиниться у центрі конфлікту? Кожного з потенційних лідерів друге випробування це останній шанс схилити команду на свій бік. Та коли учасники почують завдання, їхні амбіції миттю поступляться місцем паніці. Адже сьогодні їм доведеться вперше долати страх висоти. Учасники мають піднятися на дах. 15-метрової будівлі. Потроє учасників з кожної команди піднімуться сходами на дах. На горі важіль. Обертаючи його, ви зможете витягнути чотирьох. Подвоє з команди залишаються внизу для страхування. Переможе та команда. Яка першою доправить чотирьох учасників на дах. Я не висоту. Ну, про просто страшно. Команда отримає квиток до наступного тижня. Імунітет. Однак лише для однієї людини. Команди, зараз ви маєте розділитися. У вас є хвилина, Оля я розуміє весь ризик, але не хоче повторювати помилку та слухатись рішень, з якими не згодна. Вона бере слово першою. Ми просто будемо швидше засаджувати людей. А, да, да. в эту... ну, Карету і руками, якщо допомагають, як? як? правильно. я прекрасно поняла, що то, що я говорю, це може таким боком мені вийти. І якщо команда зараз проіграє, то вся вина ляже на мене. А у червоних ініціативу знову бере Роман. Він впевненіший у собі, ніж Андрій та Кристина. Адже саме його тактика спрацювала в попередньому випробуванні. Умберто зразу стоє за вас тяне. Хтось один з нас відбігає, лише вас підтягувати. Роман призначає на підйом найлегших. Кристину, Любу, Умберто та Марту підніматимуть нагору найсильніші з червоних: Андрій, Роман та Юрій. Найважчі Оксана і Анжела страхуватимуть четвірку внизу. Це відповідальна ділянка. Адже страховка триматиме підйомник від розгойдування. Подимати треба було самих легких. І всі наші саме як не странно. Ну от іменно вони і страшно бояться висоти. Я не знаю, я очень боюсь. Если бы мне кто-то сказал, что я буду подниматься, я бы никогда не поверила. Я реально жуткая трусиха. Наверх по ступенькам побегут три человека. Это будет Вадим, Алик и Олег. Внизу страховать будут две Оли, я и Оля. И поднимать будем четверых людей. Это будет Володя, Аня, Настя и Алена. Команды готовы? Да! На старт! Увага! Вово не може впоратися із хвилюванням і сісти на підйомник. Команда втрачає дорогоцінні секунди, і червоні стартують першими. не чувствую под собой опоры какой-то, я начинаю нервничать. И вот как раз меня только чуть-чуть оторвали. Сначала нормально-нормально, но потом, как начал, ну, реально нервничать начал. Быстрее! Свечи, ребята, свечи. Один неправильний рух, і людина може зірватися. Аби мінімізувати ризик, учасники мають піднімати людей плавно в одному ритмі. Складність також полягає в тому, що вони не бачать, де саме знаходиться підйомник. Це реально страшно. Очень. Просто ти себе всякими мислями забиваєш, коли там сидіш, а вдруг зараз щось розв'яжеться, вдруг там хтось -то, то не не І Ти реально сидіш, в веті. Эти... Троси і реально навіть не двигаєш. Олег, матік швидше! Завдяки злагодженим діям синім вдається зрівнятися з червоними. Перші учасники Вова та Умберто піднімаються на гору одночасно. Мені пройшлося вперше. Сделать то, что я никогда не делал. Как бы перебороть внутри себя вот этот такой страх. Мы решили поднимать первым, чтобы он нам потом помог. Да, Вова, ты тут нужен. Вова, иди сюда, блин. Перенервувавший, Вова не может прийти до темы. Та він не виказує слабкості, адже хоче, щоб цього разу команда виграла. Та через заминку сині втрачають час. Червоні попереду: я бачила кожного, хто в цю люльку, і, звісно, всіх на лице була паніка, тому що... Что... Їх жизнь було в руках інших людей. Ще швидше! Без Вездрів! Швидше, хлопці! Сині обертають важіль не шкодуючи сил, та наздогнати червоних не вдається. Я молодец, я могу бороть страхи и комплексы, что человек намного сильнее, чем он о себе думает. У меня есть маленькая победа. Про себя я поняла, что как бы я многое могу, даже если ты думаешь, что ты чего-то не можешь, то ты это можешь сделать. Сині вивелися із сил. Тоді Олег пропонує вихід опускати сидіння не в чотирьох, а лише одному учаснику. Це дасть кілька секунд перепочинку іншим. До чого приведе нова тактика: дозволить синім вирватися вперед чи прискорить їхню поразку. Я сам собі хочу доказати, що я щось там могу, і раз просто я вважаю, що можна держатися до кінця, просто Ось, не здаваться. Тактика Олега дозволяє синім наздогнати червоних. Настя і Марта стартують одночасно. Сіла, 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 сіла. Красніє, красний тяє. Я за Марту очень сильно переживала, тому що знаю, що вона боїться висоти. Командам лишилося підняти по два учасники. Та несподівано посилюється дощ, і це ще більше ускладнює завдання. Дощ ужасно мешал, тому як було скользко і скорзіла обувь. Тяжело було достаточно крутить. страшно подниматься. Ну, так напряжно, когда, как бы, ну, твоя судьба в чужих руках. Я был шок, потому что я по жизни очень боюсь высоты. Для меня это просто, ну, паника. Я вот, если нахожусь очень высоко, я начинаю паниковать ну, могу реально даже расплакаться. Я закрывала, открывала глаза, закрывала, открывала, не смотрела вниз. Вот, смотрела вверх. Быстрее! После пятого круга ты понимаешь, что у тебя уже кружится голова, и тебе нужно то ли остановиться, то ли отдохнуть, но нельзя этого делать, потому что игрок еще не приехал наверх, и его нужно дотянуть из последних сил. Пишли, пишли, ребята, пишли, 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 пишли. Быстрее, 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 быстрее. Я живая в шоке! Это супер! Это такой адреналин, это кайф. я никогда ничего подобного не делала, потому что я очень боюсь высоты. Я боялась высоты, я больше не боюсь. Как в тумане. Мне, наверное, так было страшно подниматься, что даже когда наверх уже поднялись, я как-то вообще... в себе ще приходили. Залишилося підняти по одному учаснику. Сині набрали обертів і мають усі шанси на перемогу. страшно. Не потому, что я боюсь высоты. Я никогда себя в безопасности не буду чувствовать. Ну, потому что я всегда, я и до проекта, всегда и во всех и везде ожидала подвоха. Я не склонна доверять людям. Мне еще не хватает того доверия команде. Мне, мне еще нужно время, да, чтобы я полностью растворилась в команде. Но пока у меня этого еще нет. Все, все, поехали, поехали, Пожалуйста! Сині та червоні йдуть на рівних. Але далі стається те, що шокує обидві команди. Реально в голову крутяться дуже сильно в голові. За кілька хвилин Роман Андрій чи Кристина хто стане капітаном червоних? Тут ця, трюк, Чому вибори синіх закінчаться скандалом? Це був для нас шок. Чоловік просто трус. Та чим відіб'ється для Вови жорстке падіння? Не пропустіть! Це